Сьогодні надзвичайно гострою та соціально-культурною проблемою в Україні є пияцтво. Щороку в нашій державі ставлять на облік сто тисяч алкоголіків, але насправді, стверджують фахівці, їх більше у десятеро, і це набуває ознак національної епідемії. Україна за підсумками дві тисячі дванадцятого року зайняла третє місце у світі по середньому споживанню горілки на людину. Щороку через алкоголізм в Україні помирає понад сорок тисяч людей. Щодня алкоголь вбиває сорок українців. Це близько вісім тисяч отруєнь, вісім тисяч кардіопатій, а також інші захворювання і нещасні випадки, пов'язані із вживанням алкоголю. Крім того, в Україні зараз фіксується двадцять п'ять-тридцять відсотків випадків дитячої патології новонароджених, і дуже часто причиною цього є саме алкоголь, тобто вживання алкоголю як матір'ю, так і батьком. Але цей факт зазвичай не розголошується.
Алкоголізм завжди був проблемою для слов'янського населення, будемо говорити, бо ми є слов'яни. Значить, традиція слов'ян було вживання алкоголю завжди було. Вживання, я іменно не сказав, що зловживання, а вживання. І взагалі європейці вживали алкоголь. Не тільки ми, і поляки вживали, і німці вживали по таких традиціях. Але пияцтво у нас пішло на велик, на великий такий щабель тоді, після війни. Значить, по-перше, було розслаблення серед населення. При таку, таку важку світову війну пройти, воно для населення було якби облегшення, говорю, за всього населення, бо ми були в стані, в Радянський Союз попали. Особливо дуже багато пили в Росії. У нас були інші звичаї на Західній Україні, і ми менше у нас вживали. У нас була культура, у нас була релігія відносно цього, а там це все було зруйновано в тридцяті роки. І там був ґрунт для пияцтва. І коли, і, але воно помаленьку докотилося до нас. Я не хочу далі говорити я за це, що зараз ми маємо. Зараз у нас це все зрівноважилося. Чи в Східній Україні, чи в Західній Україні ми кругом п'ємо.
Алкоголь – наркотична отрута, що діє насамперед на нервові клітини кори головного мозку. При цьому значно ослаблюється процес гальмування і відносно переважає процес збудження. Великі дози алкоголю чинять паралізуючий вплив на деякі відділи центральної нервової системи. Розрізняють три ступені гострого алкогольного сп'яніння – початковий, середній та важкий. Також є три стадії пияцтва.
Алкогольно залежних у нас дуже багато. Що означає алкогольно залежний? У нього на перше місце виступає придбання алкоголю. Як ми колись розривали то нас на стадії. Перша стадія, друга і третя. Ну, умовно, можна і так назвати. Давайте назвемо так, як колись назвали, воно приблизно і йде. Перша стадія. Це людина, яка може дуже багато випити, яка шукає моменту, щоб випити, яка не похмеляється ще.
Яка тішиться тим, що вона випила. От говорить, Петре, та ми вчора випили літру на двох, а той каже, ми на трьох випили, прийшли додому. Така хвалькуватість іде. То є перша стадія, значить, потреба випити в товаристві і так далі. Якраз е, саме така, ми говоримо, алкоголізм, це є друга стадія, це коли людина вже не може без алкоголю. Коли починаються запої, два-три дні підряд, треба на другий день похмелитися, бо інакше він голова болить і не може працювати. Оце є запійне пияцтво починається. Це буває запої по тижні, по два, є місяць п'є підряд. І часто оці запої кінчаються алкогольним делірієм, білою гарячкою. Людина втрачає орієнтацію, втрачає себе в тому середовищі, і він починаються галюцинації, зорові, слухові, бачить перед собою чортів, декому попід шкірою лазять якісь мурахи, кожному по своє. Дехто витягує з рота якісь нитки, йому тягнуться, він сидить на ліжку в лікарні, коли ми консультуємо, що ти робиш? Тягну нитки з рота. Тягне нитки з рота. Він може описувати тих чортів, яких він бачить, білі, маленькі, великі, рогаті, сварять на нього чи не сварять. Якщо як нарколог хоче контакт, він детально розкаже, якого він бачить чорта. Ну, ми так, нам важко зрозуміти, як то він бачить чорта, коли його немає. Для нас його немає, а для нього він є. І дуже погано, коли той чорт йому приказує, що робити, а чорт може приказати вискочити через вікно, покрутити рулем не в ту сторону. Один алкоголік мені розказував, як його біла гарячка схватила. Тоді, коли він їхав за рулем, машиною, каже, їду, сідає коло мене чорт і каже, круть вправо. Він каже, я не буду, бо там дерева на дорозі. Я тобі сказав крути, і лапає його за чорт за руль, аби крутити вправо. Ну, він так боровся з ним, може, хвилин три, видно, на якійсь ямі. Він прийшов до свідомості різко і зрозумів, що у нього біла гарячка, зупинив машину, почав кричати, його десь там підібрала швидка, машину лишив. І все для нього обійшлося добре. А були такі випадки. Я дивився у Львові, коли я був в лікарні, в Кульпаркові там показували особу, яка зарізала свою дитину, бо їй здавалося, що це вовк. І він боронився з ножем проти вовка, зарізав. І на другий день йому показали, він прийшов до свідомості, після білої гарячки вивели. І знаєте, який жах у нього був, коли він знав, що він свою ж дитину зарізав.
Це бачив одного водія, до мене привозили в відділ, якому рано треба було їхати в рейс, вести людей, а йому раптово над балконом ударило зарево, вогонь, горять, горять фіранки, горять все. Він кидається вогонь вибивати і через балкон, жінка його зловила за ноги, він же летів вниз, і діти його притримали. Ну, уявляєте, біла гарячка почалася в автобусі. Що тобі було? Це один з найстрашніших психозів, між іншим. Він повинен негайно бути госпіталізований. І для того, щоб не зробити злочин для себе або для когось, може вискочити з дерева, з четвертого поверху, звідки хоче. Залежно, якщо він сміливий по природі, він воює, бореться з тим, кого він бачить, своїми привидами. А якщо він боязливий по природі, є такі люди різні, боязливі, він тікає. І залежно від обстановки, яка людина є, таке може зробити.
Всесвітня організація охорони здоров'я провела опитування школярів у сорок одній країні світу, чи вживають вони спиртне. Україна в списку перша. сорок відсотків дітей в Україні вживають алкоголь, а вживання пива в Україні серед підлітків за останні чотири роки зросло вдвічі.
Серед дітей у нас статистика, ну як у нас немає алкоголіків серед дітей. Бо для цього, щоб стати алкоголіком, треба довший час, треба років три, чотири, п'ять, залежно від цього стати, стаж мати. І вони вже приходять у дорослих. Коли вони вже почнуть у дитинстві пити, то ми вже у дитинстві їх не ловимо алкоголіками, ми вже їх бачимо вже дорослими хлопцями. Вони вступають до нас. І коли ми починаємо тих хлопців, молодих підлітків, ну не підлітків, вже таких років коло двадцяти, е, алкоголіки, е, ну, виясняти, коли почав пити, як далі, то виясняється, що він ще тато чи родичі вже йому давали у шкільному віці пиво пити, бо воно дуже добре від жари. А вже в тринадцять років вже пив з хлопцями там вино, горілку, а вже в п'ятнадцять років вже пив у селі, як має бути, такий кавалер вже п'ющий був. І він якраз років через п'ять він став алкоголіком, ми вже двадцять років бачимо цвітущого алкоголіка з, з втраченою здатністю добре мислити, орієнтуватися, думати, якого тільки одне, як пити. І він, створивши сім'ю, має потім проблеми і жінка, і, і вся родина, бо він вже ні до чого не здатний. Є хибна, хибна думка, я вважаю, що хибна думка, що думають, що він, перше, що він поражає, це печінку, нирки, шлунок. Ні, це по тому він поражає. Найперше він поражає головний мозок.
Якщо дитина починає до двадцяти чотирьох років вживати алкоголь, а світова наука забороняє до двадцятичотирьохрічного віку вживати будь-які алкогольні напої, тютюн і також наркотики. Чому? Йде розвиток центральної нервової системи. Мозок складається із жирової клітковини, будемо так говорити грубо, і води. води. І якраз мозок дуже швидко втяг... свої особливості втягує до себе алкоголь, спирт. Спирт розчиняється в воді прекрасно. Якщо в старшої людини менше процент води, то у ростущому організм дуже багато. І найперше поражається мозок, той, який має рости. Він поражається, знищуються клітини, і він, та людина, яка мала бути генієм, буде звичайною людиною. Яка мала бути звичайною, буде трошки нижче звичайної. І буде відрізнятися від цього. І дуже швидко виникне алкоголізм, як я сказав. Не можна знищувати мозок у ростущій фазі. А ростуща фаза до двадцяти чотирьох років. Треба старатися не вживати нічого. Ну і ми маємо, чому ми маємо стільки молодих піяків по селах зараз, по, та й в місті? Тому що не, оцю аксіому, що я сказав, що не можна до двадцяти чотирьох років, що світова наука не рекомендує, ми порушуємо. І порушуємо з сторони родича навіть. Я ж кажу, що родичі дають пиво дитині. Де таке можна робити?
Діагностика алкоголізму відбувається з допомогою тестування у лікаря-нарколога. Новітні дослідження показують, що достатньо відповіді всього на два запитання, щоби діагностувати у пацієнта цю хворобу або спростувати її наявність.
Найперше приводимо до ладу його фізичний і психічний стан. Тобто відновлення роботи печінки, відновлення мислення і так далі. А потім все має бути направлено на те, щоб він усвідомив стан свій хвороби і щоб він взяв активну участь у лікуванні. Якщо ми хворого активно не включимо в етап лікування, щоб він зрозумів, що це треба йому, його родині, його дітям, то нічого з цього не вийде. Силою тут не зробиш. І ця робота нормальна. У нас багато людей є, які таким методом вони живуть, не п'ють, є роками, що не п'ють, є так, що до кінця життя не п'є. У нас дуже багато людей, які є в ремісії, які раніше були такими алкоголіками, що їх думають, все, то вже пропав на віки вічні. А він виходить. Основне, ми повинні психологічно людину, так і в світі, настроїти на те, що вона повинна не вживати алкоголь, бо то є шкода для її здоров'я, для тому. А це ми допомагаємо. Це всі допоміжні методи. Всі, які є, всі медикаменти. Ми не маємо такої таблетки, що ми дали йому, він сьогодні е, п'є, хоче пити і так далі. Ми дали йому таблетку, він вже сказав, я вже не хочу пити.
У, на жаль, у алкоголіків зберігається бажання випити роками. Він бореться з тим бажанням. Йому дуже тяжко боротися. Чому? Я йому співчуваю. Він пив, перестав пити повністю. Всі знали, що він пив. До нього пристають, всі кругом п'ють. Як це ти один відрізнився від нас усіх? І йому дуже тяжко з тим боротися, з тим всіма. Це, я вважаю, що дуже нечесно, коли людина перестала пити, не п'є, і тут хтось приходить до нього і заставляє його, як сказати, чи намовляє, чи заставляє випити. Це злочин. Це е, посягання на його здоров'я, на його честь, на то все. І тим людям, я би сказав, їм тяжко, а, а ці негарні люди, які заставляють його пити. Не можна.
Сучасні методи лікування алкоголізму дозволяють виділити два наріжні поняття – активна участь пацієнта і абсолютна тверезість як результат. Становлення одужання залежить не лише від ліків, але від того, наскільки людина змінює спосіб життя, систему інтересів і цінностей, перебудовує або набуває духовного життя, передивляється усі аспекти свого існування, стосунки зі світом і самим собою, свої потреби.
Якщо людина неправильно підібрана, якщо нарколог не розібрався з людиною і побачив, і не побачив, а нарколог повинен бачити, що його заставляє жінка, а він е, грає дурака, будемо говорити, він не збирається лишати, і не хоче. І якщо він з тим хворим працює, да, він може йому нашкодити. Бо тоді оце, як би сказати, кодування, оцей психологічний атака на його мозок, вона може обернутися гіршою стороною. І він може дійсно і більше пити, і навіть психоз може виступати так далі. Краще, якщо людина, нарколог повинен сказати, ви хочете, чи вас заставляють? Перше питання, що сказати. Він сказав, ні, мене заставляють. Або показавши. Все. Нарколог тоді робить так, щоб тому хворому не пошкодити. Щоб собі пити, як п'є, але йому не пошкодити. А коли він починає, розумієте, тут збіг, то дуже тонко, то дуже тонко, то дуже е, така е, тяжка робота, продумана, дуже тонко. Я не рекомендую тим е, на силу когось кодувати. Не рекомендую. Все. Що людина? Да, вони поміті, набряк обличчя, синюшність такі виглядають. Не такі, знаєте, а якщо він рік не попив, його відновлюється нервова система. Дуже швидко йде відновлення печінки. Ми зараз цирози маємо такі, <laughs> вже цирозу нема, все нормально. У них так швидко йде чомусь відновлення, що я просто як лікар дивуюся чому. І буває тих людей, яких вже багато років не п'ють, не здороваються. Бачу просто інтелігентного, гарного, одягнутого, чистого хлопця. І я собі так, у мене колись комп'ютеру не було, я все мусив тримати в голові. Я собі так прикинув ту пластинку назад, і я, який ти страшний, бо який ти зараз гарний чоловік, який ти приємний на вигляд. І абсолютно, абсолютно ніхто би не сказав, що він якийсь алкоголік і так далі. До речі, до мене один за пару днів приходив, бо він їхав десь на лікування. Що там, що він такий він приходив?
Чи він колись пив? <laughs> Я кажу, а що звідки взяли? Та а що не, не могли зрозуміти, тому що вигляд такий інтелігентний, такий гарний хлопець, і не п'є роками, і такий має якусь мету в житті, пролікуватися, і там то все. Значить, чи є повороти від п'яного життя до тверезого? Абсолютно. Людина, яка перестає пити, не вживає алкоголь, організм її дуже швидко відновлюється. На диво дуже швидко. Печінка стає нормальною, обличчя, все, якщо він навіть якийсь був на обличчя пастозний і так далі, все відновлюється. І через рік-два ті люди, які його бачили таким пом'ятим, спитим, вони просто вражаються зміною, бо перед вами абсолютно нормальна людина, цікава, має якусь мету в житті, гарно одягнутий, чистий, якусь професію має, бо багато хворих спиваються іменно як професіонали, що вони гарні майстри, їх угощали колись раніше, вони пили і так далі. Перед собою бачиш нормальну людину, яка в житті все має, що їй треба. Ніколи не, не пізно зупинитися.
Всім відомо, що хворобу набагато легше попередити, аніж потім її лікувати. Алкоголізм – це захворювання, тому його профілактика має в сучасному суспільстві велике значення. Профілактика алкоголізму – це комплекс заходів, спрямованих на викорінення у людей патологічної залежності від спиртного. До профілактичних заходів належить і обмеження продажу та вживання спиртних напоїв, а також заходи з боку держави, медичних установ, психологів, сім'ї та школи, спрямовані на боротьбу з розвитком алкоголізму.